Лот жіночого одягу Bestseller. Піджачок на підкладочці Only, розмір тридцять шість. Трикотажна спідничка Максі, довжина емочка. Екошкіри спідничка Only, розмір есочка. Топ мереживо елічка. Елічка блуза, паєточки на підкладочці. Трикотажна спідничка емочка. Кофточка емочка. Розміру тридцять шість, піджачок Only. Кофточка Веромода. В розмірі емочка. Жилеточка оверсайз, емочка Pieces. Світшотик, регланчик есочка. Нойсі Мей худі, емочка. Джинсовий комбінезон, штанішки йдуть такий широкий крій, Only, розмір сорок шість, кофточка в рубчик Веромода, розміру М, брючки трикотажик, вільний крій тридцять шість, платічко Pieces мереживо, розмір емочка. Дуже класна спідничка Максі, довжина, гарна моделька з карманчиками, на замочку йде спереду, емочка, Веромода, футболочка Олівер есочка, світшотик Only есочка, трьохниточка, розміру двадцять вісім на тридцять, джинсики Pieces, Only рубашечка елічка, регланчик елічка, есочка, ікс ес ідуть худі, худі з капюшончиком, моделька оверсайз, S в такому кольорі та джинсики розміру ікс ес.